Чому категорично не можна вінчатися у церкві? Частина друга. Давайте послухаємо, що говорить батюшка нареченій під час цього сатанинського обряду.
И умножися, якоже Рахиль.
Але Рахіль була безплідна. Давайте далі послухаємо.
Возвеличишася, якоже Сара.
Сара і її чоловік-брат Авраам, про них я розповідала у минулій частині, не можуть зачать дитину, і на сімейній раді вони домовляються запліднить служанку. Служанка народжує сина, але коли у Сари народжується рідний син, то служанку разом з її чадом вишвирюють на вулицю, і Бог цю ідею підтримує. Вона сказала Авраамові: «Вижени цю рабиню з її сином, адже син рабині не буде ділити спадщину з моїм сином Ісааком». Бог сказав Авраамові: «Не засмучуйся, у всьому, що скаже тобі Сара, слухайся її голосу». Повернемося до Рахіль.
И умножися, якоже Рахиль.
Вона помирає у тяжких пологах. І пологи були її складні, і померла Рахіль, і похована на дорозі. Як гадаєте, навіщо батюшка бажає нареченій безпліддя, егоїзму, насильства, брехні, смерті в пологах?